Брати і сестри, люба церква Господня, дав нам Бог знову час благословенний перед Його лицем, щоб ми могли прославляти нашого Іскупителя і Бога. І як написано, а для язичників, щоби славили Бога. Так оприділив Господь в нашому житті, в нашому служінні, що наша жертва – це хвала Бога. І кожен із нас, якщо ми розуміємо, хочеться приносити цю жертву перед лицем Божим як найщирішу, голоснішу, звучнішу. Господи, адже це те, що я можу сьогодні принести. З чим предстати перед Господа, каже один із пророків. З чим можна догодити Господу? Чи великими потоками єлею? Що можна принести? Безліч тих овечок, баранів. З чим предстати, щоби угодити Богові? Каже, чи даже плід чрева, первенця перед лице Боже. Але Господь каже: о людино, ти знаєш, що добро і що зло, і чого требує від тебе Господь. Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренномудрено ходити перед Богом твоїм. Жертва Богові. Сьогодні ми зійшлися на це місце, і ми приходимо не з якимось даром, то, щоби нести в руках, але з чистим серцем, з хвалою на устах, щоби прославити нашого Месію, Спасителя Господа Ісуса, Сина Божого. Да буде благословено ім'я Господа. Читаю Слово Боже, сьогодні такий день, нам брат Вітя нагадував, і я хочу теж поділитися тим місцем. Я зачитаю його від Луки, 19 розділ, 29 вірш, і нижче ці слова цього дня, сьогоднішнього, що ми згадуємо. Коли ж він наблизився до Вифагії і Віфанії, до гори, яка зветься Оливною, послав двох учнів своїх, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і як війдете в нього, знайдете молодого осла, прив'язаного, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть сюди. І коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть: він потрібен Господу». Послані пішли і знайшли, як він сказав їм.
Коли вони відв'язували молодого осла, господарі його запитали їх: «Навіщо ви відв'язуєте осла?» Вони ж відповіли: «Він потрібний Господу». І вони привели його до Ісуса, накинувши одежу свою на осла, посадили на нього Ісуса. Коли ж він їхав, вони стелили одежу свою по дорозі, а коли він наближався до спуску з гори Оливної, то безліч учнів, радіючи, почали гучним голосом хвалити Бога за всі чудеса, які бачили, говорячи: «Благословен Цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висоті». А деякі з фарисеїв з-поміж народу казали йому: «Учителю, заборони учням твоїм». Він же сказав їм у відповідь: «Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме». Коли наблизався до міста, то, дивлячись на нього, заплакав за ним, кажучи: «О, якби ти хоч в цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрито від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої оточать тебе валом, обложать тебе і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе з землею, і повбивають дітей твоїх, і не залишать в тобі камня на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого». І, увійшовши в храм, почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, говорячи їм: «Написано: Дім мій – дім молитви, а ви зробили з нього вертеп розбійників». І він щодня навчав у храмі, а первосвященики та старійшини народу шукали погубити його, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Слава Богу! <clears throat> Місце священного Писання яке не зобов'язує нас до виконання цього свята, яке ми згадуємо. Ми дивимося, є різні заповіді в Слові Божому, які зобов'язують нас дотримуватися, виконувати, послідувати, щоб вчення, наука Ісуса, вона отображалася в нашому житті як Слово говорящого Бога, як Слово, яке живе і оживляє наш дух до виконання служіння певного в житті нашому. Є багато подій, про які ми читаємо в Слові Божому, які не зобов'язують робити так чи по-іншому, але ми їх згадуємо, то, що творив Ісус свого часу, і які були ці события в житті Господа, що Він робив, що Він казав, і як народ сприймав це чи інше, і все було Господом сплановано, Богом Отцем в своєму Сині, де пророки теж провіщали. Пророк Ісая, пророк Захарія, де говорили про ці дні. Ми дивимося про ослицю і осла, сина підяремної, і ми дивимося то писання, яке мало статися в житті Христа. Пророцтво, і воно на один раз, на один раз виконання, но Бог бодрствує, щоб воно сталося в свій час, оприділений, який Він назначив в служінні свого Сина Ісуса Христа. І коли ми, дивлячись на це служіння, дивимося навколо себе, на всякі види визнання Божого Сина, чи всякі конфесії, які згадують ці події, що прикладають, то ми бачимо, скільки внесли люди змін в тому чи іншому, що Бог не повеліває. Іменно то, що повеліває, люди не дослуховуються, то, що не повеліває, вони хочуть якби подражати, робити, но дивлячись для кого і для чого. Сьогодні світ, ми, їдучи по селах, збираючи дітей Божих, дивлюся, як люди несуть що-то там, яку-то вербу, які там бруньки <clears throat> з верби, і кажуть, несуть на освято.
Щоби посвятити, бо сьогодні в народі назвали цей день вербною неділею. Не назвали днем, як називає Євангеліє, в'їзд Ісуса чи торжественний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Що тим в'їздом Христос мав сказати? Ми дивимося, люди про це не міркують. Їхній принцип цього свята, щоби святити вербу. Но перед ким вони мають її стелити, це невідомо. Браті і сестри, коли ми читаємо Євангелію Івана, то там вказано іменно дерево, яке було в того часу при цьому в'їзді Ісуса, де Іван говорить, що різали пальмові віття, листя. Вони стелили по дорозі Христа, якою проїжджав Христос, сидячи на молодому ослі, сина підяремної, що свідкувало повагу, шану і яке отображало в'їзд в Єрусалим Царя царів. Служіння Ісуса Христа, ми дивимося, проходило 3,5 роки. І як написано про Господа, що Він є цар царів, Господь господствуючих, Він владика неба і землі, в Його руці твориво все, що творив, і Бог віддає владу Сину своєму творити, а Бог свідкує про Сина силою неба, говорячи через Слово, хто Він на землі. Треба Христа провозгласити царем. Ми дивимося, небо відкривалося, і Господь казав: «Оце син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Апостол Петро повторяє, каже: «Ми свідки були того, що вам передаємо, як Божий голос лунав з неба, де Бог свідкував про свого Сина». Но настав час Сина Людського, Царя царів, треба провозгласити Ізраїлі. І щоби провозгласити Месію Ізраїля, треба було виконати певний обряд, який стояв того часу в Ізраїлі. І ми читаємо, коли історію, коли якісь правителі царів <clears throat> помазали, то вони так входили до Єрусалиму, так народ супровождав, так провозглашали царство в Ізраїлі певного царя. І так відбувалося з віку в вік.
І ми дивимося, і Ісус Христос, який є поістині цар. І Бог має його провозгласити як царя. І оприділив час його провозгласіння. І Ісус Христос, розуміючи всю волю Отця, яка стається в його житті, і Він посилає двох учнів в певне село і каже: "Підіть, ви зайдете в село, ви знайдете молодого осла, на якого ніхто ще не сідав. Відв'язавши, приведіть його до мене. Якщо вам будуть заперечувати, ви скажете, що він потрібний для Господа". Так сталося, учні привели і садять. Ще одно. Коли провозглашали царів земних, царі земні ніколи не сідали на таку тваринку, як осел. Вони їхали провозглашені на певних колесницях, гарні упряжці, гарних конях. Це провозглашали, це була величність людей, слава цього світу, що могли, вони так робили. Но про царя царів написано, що це цар твій граде, кроткий, сидячи на ослиці, ослі сина яремної. Це кроткий. Це той, який понижає, його царство вище всього, но Господь провозглашає смиренного царя для Ізраїля, що в його царстві перебуває правда, що в його царстві нема насильства, що в його царстві нема превозношення, що він цар, який йде, щоби служити людям, до яких він посланий. Це цар твій, який кроткий сидить. Браття і сестри, і ми дивимося, настав цей час. Месія приходить до завершення його служіння, і він має все слово виконатися про нього, про час, який Бог оприділив до нього. І Бог провозглашає Сина Свого в Єрусалимі, в Ізраїлі, цар, оце цар твій, народе, Сіоне, це цар, який сидить на цьому ослі. Що роблять люди?
Хто їх заставив це робити, чи кричать, чи виходити, різати ці гілки, одежі свої стелити перед тим ослом, який йде перед Господом? Ми дивимося, від Бога прийшло повеління. І люди, як послушні Богові, вони чинять то, що Бог полагає чи заложує в їхнє серце. Я собі думаю: Боже, чому так ворог душі людської сьогодні? Він хоче уподоблятися до Всевишнього. Чому він хоче так володіти серцем людини, яке не покорається, тому що в серці людини є ген віри в Бога, який контролює людину. І написано, що Слово Боже — це є обоюдоострий меч. Воно проникає до розділення душі і духа, составів і мозгів. Воно судить наміри і помисли сердечні, і нема творіння, яке би скрилося від нього, но все обнажено перед ним, і йому дамо відповідь. Це контроль, який Бог полагає у житті людини, і збирати добро, і отвергати зло. Ну що ворог прагне? Заволодіти, притупити ген Бога, щоби мати власть, властвування над людьми, які би покорилися йому так, як Бог спосібний покорати. Бог створив людину, і Бог в людину заложив. А диявол хоче це все змінити. Ми дивимося того часу, от Бог робить отаке пробудження. Христос приходить зі своїми учениками, і коли Він спускається тільки з гори Єлеонської, безліч людей взялася і провозглашають славу Бога. Благословен грядущий во ім'я Господнє, Осанна! Вища хвала, вища хвала лунає з уст людей. Ми би ніколи би не чули цього слова «Осанна», де воно употребляється, но ми бачимо вища хвала провозглашенні Господа Царем царів Ізраїля. Алілуя! В'їжджає Господь до Єрусалиму. Люди торжествують. Він заходить до храму. Інший, каже євангелист, він там ісціляє хворих. Він робить що-то, виганяє, провозглашає. Що він робить своїм в'їздом? Він відміняє слово «храм». Він говорить, він дає ім'я місце Богу живому, що то дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників.
І він производить там що-то, як получивши владу, якого, як провозгласили царем, який має владу, і він заходить в храм. Що то робить? А священники приходять і кажуть: хто дав тобі таку владу? Яким ти іменем це робиш? Тобто, що ти робиш? Чому ти так робиш? Ми тут хазяї, священики. Але Христос, дивіться, я не зачитав цього місця, їх питає. Я вас запитаю одно. Якщо ви мені скажете, то я й вам скажу, якою я владу це роблю і звідки я її получив. Хрещення Іванове, звідки воно було? З небес? І вони думають, всі вірили, що Іван пророк. І думають, якщо скажемо з небес, то він зразу скаже: ну чого ж ви в нього не повірили? Якщо скажемо від людей, боялися, щоб люди не побили камінцями, бо всі вірять, що Іван є пророк. І сказали: не знаємо. І він каже: і вам не скажу, якою владою, яким іменем я це творю. Що нам свідкує? Що владу, яку він получив від Бога, він її використовує зразу, як провозглашений царем над царями. І він має владу, і тоді ми дивимося, він її застосовує, щоб очистити храм Господній. Ревність їдає, каже, о домі твоєму, каже пророк. Ревність Бога. І Христос, показуючи владу, яку получив, яку провозгласили люди. Коли ми читаємо Матвія, це взагалі дивно. І каже, що маленькі діти, немовлята, вигукували осанну. Ви чуєте? Діти, немовлята. Христос каже, хіба ви ніколи не читали? Із уст младенців, грудних дітей ти устроїв собі хвалу. Хіба ви цього не читали? Дивіться, як по Писанню відбулося торжество Господа і провозглашення Господа царем царів. О Боже, це диво! І коли ми сьогодні згадуємо, ми дивимося цю подію, Боже, ми радуємося з Ісусом в тому, що сталося. Істинно Він провозглашений на землі царом царів, бо так Господь сказав про нього.
Бачите, і це ми згадуємо, ми не подражаємо в чомусь, ми не ріжемо гілля, ми не маємо кому стелити, він провозглашений, він в'їхав. Стелили, осану кричали, ми можемо так само присоєдинятися в жертві, щоби славити. Ми віримо, Господи, що Ти цар над царями, Ти пан над панами, прихід твій величній славі. І весь Єрусалим, написано, прийшов в движення, руське слово. Отак люди зустріли царя царів. Ну, ненадовго це дано було Господу. Ісус, написано, я читав, коли в'їжджав вже в це місто Єрусалим, Він, дивлячись на нього, і заплакав. І сказав: Єрусалиме, Єрусалим, якби ти хоч в той час знав, що служить до твого миру, но ниньки це скрито від твоїх очей. І Христос предсказує судьбу цього города, що відбудеться з тим городом, що відбудеться з величієм, якого почитають, що відбудеться з храмом, не останеться камня на камні, тебе оточать окопами, вал проти тебе, тебе стиснуть, дітей твоїх поб'ють. О Боже, бо ти не впізнав дні твого навідання. І кається, Боже, якби питання в серці каже, Господь, це від тебе закрито, а тут стоїть вина, що ти не впізнав. Боже милий, як в житті нам треба пильнувати всякий час. Браття наголошували, пильнуймо, пильнуймо в своєму житті. Порою то, що від очей буде закрите, не обмане серце. Коли Дух Святий буде в серці людини, це буде розпізнання, не то, що ти будеш бачив, те, що буде Дух Святий в тобі говорити, тебе навчати, тебе контролювати, тебе вести, направляти. Порою взори будуть обманчиві. Ти будеш дивитися і скажеш, подумаєш, що це є добре, но там кови тобі ставляться, там сітка диявола, там якась уловка, то, що тебе не треба там тебе. Але коли Господь Коли Месія, коли Цар в Дусі Святому в серці, тільки Він збереже оцей барометр, і Він дасть тобі розпізнати добро, зло, і ти почуєш голос блаженого Месії, кроткий голос. Оце цар твій, кроткий, який йде до тебе, сидячи на ослі. Но він сьогодні в славі. Він воскрес. Він лікує в славі. Дух Святий сьогодні в церкві, даби воздвигнути нас до слави і хвали, щоби наше серце було переповнено і ми могли кричати цю осанну. Осанну кричать. І ви знаєте, коли діти, вони мають певну радість, їх не можна втихомирити. Коли вони відчувають посмішка, вони що-то хочуть робити, вони в якомусь движенні такому. Ми порою не розуміємо, але щось приходить в їхньому житті. Коли що-то необичне, батьки дадуть, що вони не чекали, щось таке бачимо, переживання, волнення в серці діток, а ми як перед Богом. Так само, браті і сестри, не заснімо, бодрствуймо, бодрствуймо, бо ще недовго, і грядущий прийде і не затримається, не умедли. Праведник вірою жити буде. А якщо хто поколеблеться, то не благоволить душа моя до таких. Але ми не з тих, що колебаємось, но стоїмо в вірі до спасіння нашої душі. Благослови вас Господь. Подражаймо Богу, Павло каже, як чада улюблені, і живіть в любові, як Він полюбив вас і простив вам, так і ви прощайте один одного, якщо хто на кого має яку жалобу. Прощайте в Христі Ісусі. Перемагайте зло, боріться проти зла любов'ю і милостю Господа. І Він підтримає тебе і мене в моєму і твоєму житті, щоб ми дійшли радісно до перемоги в святі небеса. Хай буде слава нашому Господу, бо Він достоїн. Отець, Син і Дух Святий, повіки. Амінь.